Привіт, Ляпота в Полтаві. А 23 вересня будемо відзначати День міста. До речі, вперше святкували в цей день в 1999 році, коли об'єднали 12 липня День міста і 23 вересня День звільнення від нацистських окупантів. Що для полтавчан їх місто? Чим воно їм подобається? Що б хотіли змінити на краще? Давайте в них запитаємо.
Шановні полтавці, я всіх вітаю з нашим наступаючим Днем міста, нашу чарівну Полтаву, і полтавців, і гостей міста, які зараз тут живуть і вже стали нашими друзями. Що я хочу побажати? Щоб в Полтаві ми зберегли те, що ми маємо, щоб ми берегли свої пам'ятники, вшановували своїх відомих земляків, щоб ми були щасливі, щоб ми зберігали ту духовність, яка ту глибину і ту культуру, і ту автентичність, яка є в кожному з нас. І частіше їздили в село, і частіше дивилися на небо. Там все нам підскаже, <laughs> як жити і що робити. І всім нам миру, перемоги і гарних, гарних світлих емоцій.
Меня зовут Настя, я являюсь коренной жительницей города Полтавы. Могу сказать, что это очень теплый, уютный и зеленый город, который не хочется покидать. Ну, было бы намного лучше, если бы стали лучше наши дороги. Тогда покидать город не хотелось бы вдвойне.
Здравствуйте, я Марія. Це місце дуже історичне, тому воно мені дуже подобається. А ще я дуже хочу, щоб змінити його на щось краще, то хай люди не смітять.
Я Андрющенко Варвара Петрівна, приїхала до Полтави з Донецької області, Волноваського району. У нас селище міського типу Велика Новосілка. Приїхали ми сюди 7 травня 2022 року. І це на даний час мешкаємо тут. Нам друзі допомогли з житлом. Через те, що проживання в Полтаві для переміщених надзвичайно дороговате, але нам друзі допомогли, ми сплачуємо комунальні послуги. Нам подобається в Полтаві, Полтава прийняла нас привітно. Дуже чудове місто, затишне, культурне, дуже багато пам'яток історії, з якими ми познайомилися, ходили на екскурсії до музеїв. І взагалі Полтава подобається. Наразі ми знаходимося в цьому сквері, парк Івана Петровича Котляревського. Тут дуже приємна обстановка, гарні люди, доброзичливі, ввічливі, нічого поганого сказати не можу. Єдине побажання, Покращити інфраструктуру, але якщо це можливо.
Полтава – це моє дитинство, за що я її і люблю. І треба, щоб більш займалися благоустроєм.
Доброго дня, мене звуть Аліса, я з міста Полтави, я родилася тут. Це для мене найрідніше місто, я його дуже люблю. Дуже хотілося б, щоб у Полтаві було більше парків, більше було зелені, також гарні дороги, так як я автомобіліст. У нас <laughs> дуже погані дороги. Ну а так я дуже люблю Полтаву.